Сьогодні у нас 31, здається. Так, 31 січня. Останній день першого місяця. Що ми робимо сьогодні? Відразу ставимо в кінці відео вподобайку, коментуємо, кому що подобається, не подобається, хто хоче обматюкати, хто хоче щось порадити. Все це пишемо, все це вітається. Для цього ми це відео, щоб не скільки я вам щось показую, скільки в коментарях ми щось один одному підсказали. Все, поїхали. Що ми робимо? Ось витягуємо з прикопу. У нас тут ось був прикопаний така підщепа алича. Ми її витягуємо і викидаємо. Викидаємо ми її ось сюди. Ось так ложимо і сортируємо. Чому я вирішив, погоди дозволяють попрацювати. Що ми робимо? Ось такі грубі коріння, і це підщепа від Волинь-сада, що ми отримали, ми купували, вони нам дали взамін, бо у нас пропала їхня підщепа 106, лишилося там з десяточок. Ось ми вибираємо ось такі з грубими коріннями. І зараз ми їх висаджуємо в рядочки для весняного щеплення. А ось таку більш мичкувату і більш тонку, можна сказати, ось де мичкувате таке коріння, де мілкого. Оце сама гарна, я рахую. Ось, дивіться, яка гарна коріння, яка гарна підщепа. Ось таку ми відбираємо на зимове щеплення. Вона рівненька, вона красива і товщина якраз дозволяє, щоб зробити зимове щеплення. Але не скільки товщина. Чому? Розповім чому. Правильно, неправильно, ви там кажіть. Тому що ось така підщепа краще перенесе пересадку. Ми її зимове щеплення зробимо і будемо саджати вже рано навесні, не рано навесні, а навесні, коли піде вже вегетація, піде тепло. Ми її висадимо. І мені здається, що ось з отакою кореневою вона набагато швидше піде і вегетувати, і краще приживеться. Тому що якщо ось така коренева, ну тут немає всасуючих корінчиків, тут грубе коріння. Тож її краще посадити зараз, хай вона за місяць-два ще прийметься, пустить вже молоде коріння і буде добре. Ось що ми робимо сьогодні. Ось такі пучки перебираємо. Ну, перебрали ми, вийшло у нас тут, не знаю, десятка півтора, мабуть, таких, що на зимове, ось такими гарними коріннями. А тут у нас вийшли, ну, навіть є ось такі. Ось такі, ось такі. Ну, грубе коріння є ось такі.
Ми їх будемо зараз висаджувати дуже багато з таким грубим, не мечкувати. Ну, це такі ще більш-менш, там були такі, що страшно дивитися. Я їх вже висадив, як завжди, відразу висадиш, а потім вже починаєш знімати. Так що нам потрібна буде алича іще, тому що ми добираємо знову ще там живці, купуємо нових цікавих слив диплоїдних. Так що потрібно нам алича. Можливо, хтось знає, хтось підскаже, а в когось може є. А щоб не бігати і не просити, і не шукати, і не казати, що там в когось хороша, в когось погана підщепа, ми спробували в цьому році посадити вже свою. Тим паче, що у нас вдосталь всього. І аличі, кісточок, і всього. Ми тут посадили два рядка мигдаля, хто спостерігає, два рядки аличі, ну і ще два рядки посіємо собі на підщепу абрикос, кісточку абрикоса. До речі, так само напишіть, хто як садить, якщо садить, тому що є в мене така думка, що краще розбивати насіння і навесні його, вже коли буде тепло, посадити, чи краще щас його, як ми посадили, ну ще не повністю все посадили, щоб воно бубка та розкисла, набрякла і проросла. Як ви думаєте, а можливо в когось є вже досвід і скаже, що 100% краще робити або так, або так. Ось, до речі, ми вже висадили тут рядочок, бачимо підщепи. Ну, щоб ви розуміли, тут коріння такі були, я там обрізав, ну, підщепа. Ну, це вже занадто, я не знаю, що сюди потрібно. Які живці, ну, що, будемо щеплювати або в приклад, або ну, не люблю я в розщеп, жорстко це жорстко. Або покращено, або в приклад, або в заріз, якось будемо робити. Ось тут ми ще досаджуємо. До речі, тут у нас ось і лишилося, оце, що у нас лишилося 106 з Волиньсада. Ось тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 штучок. Такі невеличкі вони лишилися. Ми вже на них зробили щеплення окуліровочки. І маємо надію, буде все добре. Наші персики, до речі, щось мало хто, хтось там писав, хто не писав, є ось медведівський на окуліровку, якщо комусь потрібно, чи на покращену на весняне щеплення. Буду його жорстко обрізати, шкода. І Дорогі, а я його, як звичайні живці, вам дам. Або поміняюсь на щось цікаве. Тут у нас ще в залишку сливки є такі невеликі по 80 см на дорощування Black Star і все інше, але то вже хай ростуть. Так що висаджуємо. Така сьогодні погода. Бачимо, не дуже, як не дуже, дуже сира погода. Це добре, тому що треба нашим озимкам трошки вологи. Ось там озимина фермерська, то не наша, зеленіє. І це добре. Я кажу, туман — це природній азот. Все, тримаємось, працюємо, буде все добре. Кожен день виставляємо відео, а працюємо для нотатку. Для себе це ми виставляємо, для того, щоб розуміти, коли ми що робили. Це дуже зручно, до речі, навіть зараз переглядаю, а коли ж ми робили яку роботу. І це маєш орієнтир уже, як в цьому році що робити. Все, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Не забуваємося підписатись обов'язково, поставити вподобайку, прокоментувати, хто що має додати. Подякувати нема нам за що дякувати, ніякої ми інформації. Це нотаток і показуємо, як ми працюємо. Тримаємося, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він може робити найкраще. І тоді будемо жити і ми, і кожна родина, і вся Україна дуже добре і щасливо. Тримаємося.